Всім добрий день. Хочу показати врожайність сорту Натчез. Ну, ось так, щоб було видно, які він утворює грона. Це просто ожини. Ну, і також ягода не є твердою. Ось так. І маємо ось такий результат на руках. Проте врожайністю він може бути визнаний як один з найкращих за врожайністю. Ну, ось так ще покажу. Китиці у нього дуже-дуже великі, багато ягід. І сорт як один з найкращих промислових можна рекомендувати. Тому до наступних відео ставте вподобайки, коментуйте.